Всіх вітаю! З настанням осені у нас часто загострюються наші хронічні захворювання, а особливо це артрити, артрози, остеоартрози, остеоартрити та інші. Перед нами постає питання, куди ж поїхати підлікуватися, підлікувати свої суглоби, кінцівки, або ж таки поїхати з профілактичною метою. На даний момент я знаходжуся у містечку Берегове, яке розташоване в Закарпатті. Це містечко відоме на весь світ своїми цілющими термальними водами. Щоденно тисячі людей відвідують термальні води і термальні басейни тут, у місті Берегово. І ці люди повертаються з року в рік для того, щоб підлікувати своє здоров'я. Якщо ж і ви вирішили завітати в містечко Берегово в лікувально-профілактичних цілях і вам немає де зупинитися, я вам хочу розповісти про одну віллу. Називається Вілла Вікторія, яка розташована приблизно пів кілометра від термальних басейнів. Дуже зручне розташування і дуже хороша вілла. Отож, залишайтесь зі мною, я вам все покажу і розкажу. Хочу розпочати свою зйомку звідси, від цієї вивіски. Вілла Вікторія. Так гарно називається, дуже таке гарна назва. І всі, хто приїжджає, ось це траса від Мукачево, то буде зупинка десь там 100 метрів туди вперед, тобто вам біля світлофора вам потрібно вертатися трошечки. І ось тут такий номер 130, така прекрасна віла, оця Вікторія. Які ворота гарні, ковані. Заходимо і попадаємо в такий затишний дворик. Двері тут закриваються надійно на замок, так що будьте впевнені, всі ваші речі будуть в цілості і сохранності. І зразу ж потрапляємо в цей затишний дворик, як я вже сказала. Тут все настільки акуратненько і до толку, як то кажуть, зроблено. Приємно просто пройтися. Подивіться, зразу такий, як це казали, крилечко. Не знаю, як по-українськи буде. Все досить акуратненько, ні смітинки, ні <laughs> нічого лишнього. Все дуже-дуже гарно і охайно зроблено. Ось це двір. У дворі зразу хочу вам показати, є такі шнурочки для того, щоб повісити ваші полотенечка і просушити, а також можна купальники повісити. Всі ж ми сюди приїжджаємо для того, щоб ходити плавати, і це необхідно вішати наші полотенечки, купальнички потрібно просушити. Тут у нас розділяється на два будинки. Один будинок та й інший будинок.
Під цим другим будинком є такі ніби міні-парковка, так що хто приїжджає машиною, також буде досить зручно. Ваша машина ось тут стоїть запаркована, і вона у вас вже тут вже під наглядом, ніхто туди не залізе, вона вже так якби в такому надійному місці. Тут у нас такі верандочка, до того гарна, що от ми любуємося, не можемо налюбуватися. Подивіться, яка плиточка красива. Це взагалі якийсь витвір мистецтва. Оці крісільця. Зараз тут немає людей, але, як правило, зранку або ввечері ціла купа людей, всі п'ють чай, каву, вечеряють компаніями, сім'ями. А, тут у нас, правда, є наш постійний хазяїн. Кс-кс-кс. Васька, Васька, кс-кс-кс. Немає відвідувачів, то ти тут сидиш, так? Ось він завжди тут сидить, Васька. Дивіться, який хазяїн. Господар, вірніше. О, який гарний котик. Подивіться. Полюбуйтесь на цю верандочку. Уявляєте, ви прийшли з басейнів, втомилися, зробили чашечку кави чи чаю, сіли ось тут за столиком та й собі сидите і відпочиваєте у такій красі. І біля вас оцей красивий котик. Муркотик Васька. Васька, кс-кс-кс. Ну, хазяїн. Так? Так? Ти тут сторожуєш, поки нема нікого? Пройдемо далі. Я хочу вам спочатку показати двір. Тут дуже, дуже цікавий і гарний двір. Ось там номери йдуть, які повністю зроблені, оброблені деревом, такою дерев'яною вагоночкою. Вони більш новіші, такі більш так, новий ремонт. Але йдемо далі, я хочу показати вам весь дворик. Такий гарний дворик. Сюди можна приїхати компанією, сім'єю, старшими людьми. Просто на відпочинок, на вихідні. Зараз вже осінь. Трошки дерева поскидали листя, трошки все пожовкло, але тим не менше все досить гарно і акуратно, і цікаво. Тут у нас гойдалка, колисанка, раніше казали гойдалка. Тут вже щось вариться на вогні. Це ти вариш? А, це ви варите. Що ви тут варите? Ага, не пускаєте мене? Хтось щось варить на вогні у казані. Подивіться, димочок іде собі. І будуть їсти в бесідці.
Далі проходимо. Тут така арочка, правда, вже троянди відцвіли. Залишилося тільки декілька, але ми ж собі уявляємо, як це гарно буде влітку. І ще одна бесідка. Також мангал. Тобто є два мангали і декілька бесідок. Всім місця вистачає, повірте мені. Місця дуже-дуже багато. А тут такі дерев'яні столи масивні, що можна сидіти компаніями, сім'ями. Навіть спати можна на цих таких лавках. Колись ці лавки називались бамбетель в селі. Хто пам'ятає таке слово, напишіть. Зверніть увагу, як тут затишно і красиво. Вже уявляєте, як ви тут сидите вечором з рідними та близькими і проводите гарно час. Тут є ще піч, яка топиться. Правда, не зараз, але це по замовленню. Зараз все почищене. Ну і біля печі, звичайно, умивальничок, що якщо комусь потрібно помити, чи руки, чи що. Ось і тут вогонь горить у плиті. Все, що тільки душа побажає, все тут є. Все ви можете знайти. Просто чарівне місце. Знахідка. Тепер вертаємося в будинок. Хочу показати вам будинок, які номери. Вхід в будинок, в цей міні-готельчик. І покажу, як тут затишно та зручно. Світло, де в нас включається світло? Хвилинку. Включаємо світло. Ось тут ми зразу потрапляємо в таку їдальню. Тут два великих столи. Можна зручно поснідати, пообідати, повечерювати сім'єю. Місця багато, крісла гарні, зручні, затишно. Дивіться, яка гарненька їдальня. Дуже гарна. З їдальні двері в кухню. Кухня також гарна, зручна, чистенька. Тут можна собі зварити, їсти, приготувати все, що вам необхідно. Є миючий засіб, є тарілки, є різні і стопочки, і кружечки. Все це можна брати, користуватися, після себе, звичайно, мити. Ось все необхідно є тут. Тарілочки любі, стаканчики. Все є. Є ганчірочки, щоб повитирати після себе. Посуд, виделки, ложечки. Все-все є. Ці, щоб відкривати, як це називається, штопор.
Тобто ви їдете, вам не потрібно з собою нічого вести, тому що ви тут уже все маєте. Так, тут ножики, сковорідки, мікрохвильовка чистенька, акуратненька, чайничок електричний. Тут різні також засоби для приготування, сіль, холодильники. Ось, користуйтеся, ставте акуратненько, все тримайте. І ще інший холодильничок. Також все є. Люди ставлять свої речі, свої продукти харчування, бо приїжджають на тиждень або на 10 днів. Дехто приїжджає на 3 дні. Також водичку ставлять, бо купують водичку для пиття. Це у нас правила. Просимо дотримуватися вас правил гігієни в кухні. До від'їзду забирати свої продукти харчування з холодильника. Ось так. Така кухонька. Ну і столик ще. Кухонька зручна, таких середніх розмірів і має все в собі необхідне. Подивіться, яка гарненька і затишна кухонька. Тут ще є праска. Можна все попрасувати, що потрібно. Зразу ж на першому поверсі є фен, щоб висушити волосся. Ми ж всі приходимо з басейну з мокрим волоссям, хто хоче, може підсушити. І також на першому поверсі є сушарка. Ось тут вона зразу біля радіатора. Тут також ми тут залишаємо свої полотенечка на ніч. Вони, полотенечка і купальники, вони тут підсихають. І зранку вже сухенькими ми йдемо далі в басейн. Ось так все зручно і красиво. Це вже є драбина наверх. Я пройду, покажу, яка гарна. Дивіться, як все чистенько і акуратно. І ось так продумано для тих людей, які мають проблеми з ногами. Спеціально такі коврички, щоб не посковзнутися і не впасти. Ось так все продумано до дрібничок. І наверху також йдуть номера. Ось це номера. Так, кімнат. Погляньте на цю ковку. І зараз я покажу вам декілька номерів, як вони виглядають.
Перед тим, як я покажу, як виглядають номери, хочу вам показати такі маленькі дрібнички. Наприклад, йдете по драбині, світло вімкнули. Війшли доверху, світло вимкнули. Як це зручно, вимикачі і зверху, і знизу, для того, щоб люди могли собі зайти спокійно, вімкнути та вимкнути світло. Це ж так важливо. Це в нас номер 7. На скільки чоловік?
Двохмісний.
Двохмісний. А ну, що в нас тут є? Два гарних ліжечка добротних, кріселко, шкаф, така тумбочка, телевізор є. І туалет з ванною є, так?
Так, душова, так, окремо.
Окремо є і душова, віконечко відкривається, умивальничок, туалет. Душова ось тут. Застібається зеркало. Все є, мило навіть є. Ось тут розеточки є. Так. Все так гарно, акуратненько. Мені подобається оцей стиль такий дерев'яний. Тумбочки, ліжка дерев'яний. Тут відкривається віконечко. Є навіть кондиціонер, якщо комусь стане гаряче. А ну йдемо. І холодильничок є знизу маленький.
Такий міні-бар він.
Міні-бар, так?
Да.
Дуже добре. А ну, ще раз покажу. Це на двох чоловік така кімнатка. Дуже гарна і акуратна. Тут ще одну покажу. Тут по коридорі стоїть запасне ліжко, якщо діткам комусь потрібно доставити. І ще ось така є кімната. Також на двох. Ця дуже гарна, з таким покривалом в гуцульському орнаменті. Полотенечка лежать. Подушки, постіль, до речі, дуже чиста. Така акуратненька, біла. Також все є. І телевізор, і лампочка, і кондиціонер. Ага, тут кондиціонер. У вас кругом, я бачу, є кондиціонери, правда?
В кожному номері.
В кожному номері. І батарея, і так само ось там є туалет. Все. Всі комфортні умови для проживання. Все, все, все є. Ось так. Дуже гарно, дуже зручно. Все для відпочинку комфортного. І знов таки зроблено в такому дерев'яному стилі, гуцульському, приємному. І шкаф. Шкаф також великий, об'ємний. Все, дякую, що показали. Йдемо в кімнати сюди наверх, подивимося. Піднімаємося по такій кованій гарній драбині.
Гарний балкончик тут, дівчата. І все видно, і гору, і навколо все видно, дуже гарний пейзаж. Це твоя кімната?
Да.
Можна зайти?
Так.
Це у нас двойна на двох, так?
Так.
Ох, як тут гарно, і запах такий сосновий.
Угу.
Вау! Дуже красиво, акуратно. Також є і кондиціонер, і телевізор, і навіть показує температуру повітря. Тут вішачки є, полотенечка вішать, радіатор. Як гарненько, постіль чистенька, спати зручно, шкафи величезні, місця багато. Ось так. Є і вішачки, і шкафи такі добротні, дерев'яні, крісла, щоб там щось можна повісити чи курточку положити швиденько.
Душова.
І душова. А оце кондиціонер, і оце настановлювати кондиціонера температуру. Тут в кожній кімнаті, до речі, є такі правила готелю, заселення, виселення. І також є номер безкоштовного Wi-Fi, бо це дуже важливо. Wi-Fi всім важливо.
Для роботи і так.
Так. Тут у нас світло.
Світло. Ага.
Але який гарний, акуратненький ремонт. Це взагалі дуже свіжий ремонт виглядає, правда?
Це новий корпус, так.
Це новий корпус. Ви недавно тут зробили ремонт. Дуже гарно. А ці кімнати по ціні відрізняються від тих кімнат, що в тому старому корпусі? Чи як двомісна?
Як двомісна буде, 700 десь.
Дуже гарно. Душ, є де повісити, є розетки. Туалетний папір, зверніть увагу, білий, а не коричневий. Бачите, такий м'ягенький білий. Це говорить про те, що ні на чому не економлять. І сушилка, радіатор. Ось таке. Дизайн шикарний. Хто любить такий стиль, будь ласка, замовляйте на booking.com. Вілла Вікторія. Дуже буде гарно. Будете задоволені. Вікна відкриваються, є і шторки, є і жалюзі. Дякую, що показали.
Будь ласка. Там буде ще самий великий, який люксовий, я вам казала.
Люксовий. Добре, то тоді вже як буде щось.
Так, я його зараз приберу, ще тільки виїхала.
Дуже гарно у вас тут. Я вчора в садочку була, подивилася, там навіть хтось їсти щось варив, якийсь банош чи що на вогні.
Да.
Дуже красиво. Дякую вам.
Будь ласка.
А це що в нас за кімната?
Це чотирьохмісна велика кімната.
Це чотирьохмісна кімната, так?
Угу.
Люкс, так виходить.
Так.
Ого, яка вона здоровенна.
Тобто зараз на трьох, а диванчик ще розкладається, можна на чотирьох.
Угу.
Проходьте.
Так, все чистенько, я навіть не хочу заходити, бо ще підлога мокра, не хочу наслідити вам. І цей диванчик розкладається, тут можна ще двох або діточок, або дорослих.
Да, два на двох.
Дивіться, величезний такий диван, так. І тут, дивіться, яке ліжко гарне, коване, все по стилю зроблене. Дуже гарно, полотенце, все під стиль. Під один стиль такий дерев'яний. Також ще є лампа, це є такий столик маленький.
Як комп'ютерний, да.
Так, і телевізор, що там кожен собі може. Ну, тут шкаф, так як звичайно. У нас купа місця, запасні подушечки. Це, напевно, ті, що від дивана йдуть. Дуже гарно. Комод величезний для одягу. От. Можна багато що тримати, багато одягу. Тут холодильничок. Мабуть, зараз виключений, бо нема нікого, а так то включається. І знову ж таки величезна. Тут вже така величезна, я бачу, ванна.
Да, з душовою кабінкою.
Так. Ого, яка гарна. І душ є. І подивіться, як красиво зроблений ремонт. Плиточка приємна. Це я. Тут душова кабіночка, коврички, все гарно. Тут сушарка, можна висушити полотенечка. Дуже все гарно зроблено і комфортно. Так що всіх запрошуємо сюди відпочивати в Берегово. Вілла Вікторія, так? А як правило, можна вас знімати?
<laughs> Можна.
Як правило, за скільки часу потрібно букувати, замовляти номера?
В сезон трошки раніше, бо багато народу, а ближче до зиму, то вже буде краще.
Як ви? А коли у вас в основному сезон, з яких місяців по які?
З травня, десь з травня.
З травня.
Коли тепліше, то і раніше починається.
Ага. Добренько, дуже вам дякую, що показали нам. Будемо показувати своїм знайомим, родичам, бо всі ми хочемо підлікуватися, а також для профілактики всі хочемо приїхати сюди.
Будь ласка. Будемо раді бачити. Добре, чекатимемо.
Дуже дякую. Дякую.